Добрий день, любі діти! Сьогодні я пропоную вам відвідати осінній ліс. Подивіться, як гарно, все навколо жовтеньке, різнобарвне, червоне. Листочки пофарбувалися в різні кольори, деякі вже навіть опадають. Погляньте, як гарно. Це у нас пора року яка? Осінь. Все вірно, ця пора року називається осінь. Я щось чую. Здається, це летить якась пташка. А здогадайтесь, що за пташка, відгадаючи загадку. Лісом в темряві літає, ху-гу, ху-гу, промовляє велетенська голова. Здогадались? Це?
Сова.
Сова, правильно. Але, на жаль, чомусь наша совуня сумна. Я гадаю, це тому, що всі її друзі поли в теплі краї, і дуже мало пташок залишилось. А пташка сова – це птах, який зимує разом із нами в нашій зимі, в наших лісах. Тому пропоную сьогодні зробити їй друзів, щоб їй не було так сумно. Ось таку гарну совуню ми сьогодні будемо робити. Для нашої роботи нам знадобиться шаблон з гілочкою, пензлик, коричнева фарба, заготівки для жовті для клювика лапок, намальовані очі, серветки та клей і гарний настрій. Спочатку беремо долоньку дитинки і розмальовуємо гарно її фарбою. Ось так лоскочимо долоньку. Розмальовуємо фарбою долоньку, пальчики, все гарно профарбовуємо. Перевернувши заготівку вверх, робимо відбиток долоні. Повертаємо нашу заготівку в вихідне положення. Ось так. Тепер у нас вже є готовий тулуб. Беремо заготівку очей, приклеїмо одне око угорі і інше, друге. Тепер беремо наш жовтий ромбик, згинаємо його навпіл, це буде дзьобик. Промазуємо його полосочкою клея і приклеїмо нижче очей. Ось так, відкритий дзьобик готовий. Залишилось приклеїти кіхтики, за які буде пташка триматися на гілочці. Одну лапку приклеїмо і іншу.
Ось така гарна совуня у вас получиться. Добавте, будь ласка, ще їй на голову трошки пір'їнок за допомогою пензлика. Ось така гарнюня. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу.